Камуфляжики. Ех, давно я не грав.
Heute bist du der Actionheld.
Бачите, який камок, хлопці.
Zeit, dem Gegner das Fürchten zu lehren.
Реактивний. Я думаю, на стрімі чутно звук. Автоботи, та. Бачите, які автоботи, ну.
Warten auf Befehle.
То десептикони, а автоботи в мене є от.
Erober diese Basis.
А в мене є ще ці. Як вони називаються? Такі є на Гірінг, на Монтану.
Gegner in Sicht. Pass auf deine Breitseite auf.
Так, мені треба моїми крейсера якогось знайти. Ага, тут Холланд буде з ними. А на Холланда мені йти, то немає сенсу. Зітин не цікавий. Та що ж то попадаються мені одні ці? О, Каталунія. От Каталунічку я би хотів би. Але все. Я зрозумів вас. Ясненько. Ну там трішечки буде мені фігово заходити на них, бо там десь має бути Холланд на тому фланзі. Вони в загоні. Бургунь, Лаурія.
Ich brauche Aufklärung. Jäger gestartet. Wir nähern uns dem Ziel. Gegnerisches Flugzeug vom Himmel geholt.
Так, там Холланд. Давати йому літачки теж не хочеться дуже.
Autopilot an. Ich bin kurz AFK.
Щось мені так здається. Ех, Іммельман забрав нашого Петропавловська, курча мать. А як то він так на фокус взяв, чи що?
Jäger gestartet.
Угу. Там жінанчик. Ну цей фланг чомусь кидають. І Шимка наш засвітився. З Холландом йому бажано не вступати в бій. Підводний човник розібрав. А бляха, зараза ті, блядь, підводні човни, скажу так.
An alle Streitkräfte. Erobert das Ziel.
Ну тут чуваки посипалися.
Ich will, dass jede Kanone, die wir haben, auf dieses Schiff schießt.
Ясно, я зрозумів. Ну, все, зараз беру Монтану і ми зараз тащимо, хлопці. І, чесно кажу.
Ich brauche Hilfe. Greife das Ziel an.
Я поняв. Та, бій злитий. Бій злитий, це однозначно. Тут поразка. Мінус 3, мінус 2, там гато.
Wir brauchen Feuerunterstützung.
Зараз я візьму Монтану, хлопці, і ми зараз затащимо. Та тут що на дамаг? Тут дамаг, не дамаг, блін. Блять, всі посипалися, твою мать.
На Леончика буду заходити. Літачки щось такі слабенькі стали. Капець які. Зараз підемо на монтані, зараз ми затащимо. Зараз підемо на монтані і затащимо, хлопці. Не знаю, що продати. Та нічого не треба продавати, просто собі фармити, кораблі потрібні, їх не треба продавати.
Genau so muss es laufen. Jäger gestartet.
На Леончика хочу зайти, хлопці. На Леончика.
Greife das Ziel an.
Чому одна цитаделька? Чому не дві? Де мої дві? Порт.
Gegnerisches Schlachtschiff zum Frühstück vernascht.
То кораблі. А, ну я зрозумів. <clears throat> Так. І що? Крейсерів більше нема. Є есмінці. Лаурію летіти забирати. Там Холланд.
Jäger gestartet. Ich will, dass jede Kanone, die wir haben, auf dieses Schiff schießt.
Єдиний, хто може зараз виручити, то це підводник. То це підводник, який забирає її, та? Хорош. Хорош.
Jäger gestartet.
Gegnerisches Flugzeug vom Himmel geholt.
4. Ой-ой-ой, красавчик Соме. Ого, пацани, так тут ще й катку виграємо. Тут ще й виграємо каточку. Летимо на Лаурію. Потім будемо займатися нашим. 10,4. Тут вже можна йти до Авіка зближуватися. Так, я виявлений. Ким я виявлений? Я виявлений, що ще підводним човником. Та? За грошима шлях в операції. Що за... Але все одно не вистачає. А. Ага, вон де підводник.
Dasha, Autopilot aus. Jäger gestartet.
Ого. Все, красавчики, хлопці. Просто красавчики.
Autopilot an. Ich bin kurz AFK.
Летимо за Авіком. Ай, Монтанка, умнічка, просто умнічка. Так, а де в нас Авік? Бачу, бачу Авіка. І ми, до речі, зараз можемо дуже класно йому присандалити, хлопці. От зараз ми цей мусим. До речі, по Авіку можемо зараз офігенно зарядити. А заходи в нього бомбезно. От дивіться, як на 11 тисяч.
Ну де мої цитадельки? Ну де мої цитадельки? А маги треба забирати.
Jäger gestartet. Greife das Ziel an.
Монтанка його забрала. Мусимо затащити. Ну там, по-моєму, наш підводний човник офігенно відіграв. Просто.
Wir sind da, Showtime. Dasha, Autopilot aus.
Ну все, ми забираємо.
Autopilot an. Ich bin kurz AFK. Jäger gestartet. Jäger gestartet. Wir nähern uns dem Ziel. Gegnerisches Flugzeug vom Himmel geholt.
Валаурія затоплення, все, вона падає.
Wir liegen in Führung. Mach jetzt nichts Dummes. Gegnerisches Schlachtschiff zum Frühstück vernascht. Jäger gestartet.
Республіка зараз її добере. Точно. GG. GG. Все, хлопці, суперово. Ну що, це перемога, і на такій потужній ноті ми будемо з вами сьогодні завершувати. Ми затащили, зробили Ігорю. От чомусь в рестрім-чаті.